Чи справді Росія буде розвивати окуповані території півдня?
Ніяких відбудов немає, ніяких будівництв там про школи чи ще про щось мови бути не може.
Будинок відновили, камера розвертається, ровно навпроти стоїть розруйнований будинок, зруйнована вулиця і нічого там не зроблено.
Якою є наразі економічна ситуація у цих регіонах?
Це означає, що люди будуть залишатися без роботи.
Чи відрізняється політика окупаційної влади у Криму і на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей?
Навіть гірше, ніж в Криму, тому що в Криму не було бойових дій в дві тисячі чотирнадцятому році.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Окуповані території півдня і сходу України до дві тисячі тридцятого року мають вийти на середньоросійський рівень життя. Таку заяву минулого тижня зробив президент Росії Володимир Путін. За його словами, для цього начебто потрібно побудувати заново або реконструювати об'єкти освіти, культури, охорони здоров'я та спорту. Також Путін зазначив, що треба забезпечити розвиток доріг, житла та комунального господарства, усієї соціальної інфраструктури, створити нові робочі місця з гідними заробітними платами і загалом розкрити потенціал окупованих регіонів, який він назвав колосальним.
Отмечу, что в программе предусмотрено порядка трёхсот мероприятий. Сейчас по всем направлениям ведется ритмичная планомерная работа.
Очільник Кремля також заявив, що, незважаючи на непросту обстановку, вже начебто багато зроблено. За його словами, з дві тисячі двадцять другого року окупаційна влада відновила та збудувала майже двадцять три тисячі різних об'єктів. Відремонтовано понад п'ять тисяч кілометрів автошляхів, включаючи ті дороги, які пов'язали Росію з окупованим Кримом. Так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо в кінці червня повідомив, що до кінця цього року планують освоїти вісімдесят один мільярд рублів. У пріоритеті начебто є ремонт шкіл, лікарень, доріг, будинків культури, гаряче харчування для дітей, нові швидкі, спортмайданчики та інше. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Рибалко розповів новинам Приазов'я, що помітної відбудови соціальних об'єктів на лівобережній частині регіону не відбувається.
Ніяких відбудов немає, ніяких будівництв там про школи чи ще про щось мови бути не може, тому що е, люди і діти із навколишніх сіл, це дуже крупні населені пункти, такі як Нова Збуровка, де проживало близько семи тисяч чоловік, Стара Збур'ївка, там Чулаківка, Садово, Пам'ятне, е, Дві Гладківки, Копані. Тобто сумарно це була територія і були села, в яких проживало близько п'ятнадцяти тисяч людей. То зараз із цих сіл возяться всі в одну школу дітей, і дітей там навчається близько чотирьох п'ятсот п'ятдесяти п'ятсот дітей. Все. Раніше в цих школах навчалося там Я думаю, що близько чотирьох тисяч дітей, а, ну, може, трьох, да, десь близько трьох з половиною-чотирьох тисяч дітей навчалося в цих усіх школах. То зараз це навчається, ну, абсолютно якийсь мізер. Я думаю, що в сім-вісім разів менше, чим, чим навчалися раніше.
Вести бізнес на окупованій частині Херсонщини складно і невигідно, каже депутат. На його думку, через це економіка регіону зазнає краху.
Херсонщина – це сільськогосподарський регіон лівобережжя. Сільське господарство в повному занепаді, в абсолютному занепаді. Тобто відсутність Каховської ГЕС, відсутність зрошення привело до того, що абсолютно відсутнє будь-яке тваринництво, відсутнє овочівництво, відсутнє зрошення, значить цей край, ну, дуже стрімко перетворюється на пустелю. Це відображається і на правобережжі Херсонщини, але на лівобережжі це особливо яскраво. Тобто, ну, там е, бізнесу ніякого немає. Я знаю, що деякі горе-орендатори, які орендують землю все-таки, то в тих людей, які залишилися там, вони до цих пір не розрахувалися за дві тисячі двадцять четвертий рік. А з таким неврожайним дві тисячі двадцять п'ятим, я думаю, що вони не розрахуються ні за двадцять четвертий, ні за двадцять п'ятий. А відповідно ніхто не буде працювати, відповідно ніяких податків, ніякого розвитку для цієї території нікому не світить. Для Херсонщини це був традиційно середній бізнес або е, дрібний бізнес. Саме ці люди складали, ну, основу е, аграрної Херсонщини. Для них навпаки повні перешкоди, тому що Путін боїться розвитку середнього класу, він боїться яких людей, які можуть самостійно думати, і тому вони фінансують тільки ті, хто на бюджеті. Говорить про те, що вони щось там роблять, або на тій території можливо вести бізнес, це нонсенс. Думаю, що більшість із тих підприємств, які там є, збанкрутіють.
Місцеве населення продовжує виїжджати з лівобережної Херсонщини, а жителі Росії туди переїжджати не поспішають, додав Сергій Рибалко. За його словами, це навряд чи сприятиме розвитку регіону, як про це заявляє окупаційна влада.
Молодь продовжують тікати, відток, відток людей йде. На їхнє місце з Росії ніхто не приїздить, усі бояться, ну, може, якісь там відірвані геть, але відірваних вони відправляють на фронт. О, і тому їм, ну, нема ніякого сенсу переселяти. А нормальні ніхто ж не приїде, ну, на територію, де фактично ведуться бойові дії, де ця територія рано чи пізно, але вона відійде до України, тому хто розумний поїде туди розвивати свій бізнес або робити якусь там історію. Ні, тобто приватної ініціативи не, не буде. Думаю, що це будуть ініціативи якісь державні, але ми ж бачимо вже зараз, скільки навіть кримінальних справ у них по тому, що кому вони там не доручають, обов'язково проворують бюджет, прокрадуть, розікрадуть і на цьому все. Тому я не думаю, що там щось можливо.
Так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький після заяв Путіна про розвиток захоплених регіонів написав у своєму телеграм-каналі, що окупаційна влада продовжує розвивати фізичну культуру та спорт. На дві тисячі двадцять п'ятий рік заплановано створення модульних спортивних споруд, а також всесезонних майданчиків у Бердянську, Кирилівці та інших населених пунктах. Про інші галузі окупаційний чиновник у своєму дописі не згадав. Директор Центру стратегічного розвитку територій із Мелітополя Андрій Орлов розповів новинам Приазов'я, що окуповані території є складними для розвитку і суттєво дотаційними.
Це підтвердження нібито підґрунтя цього всього, що ми не лише завойовуємо, ми тут відбудовуємо все. Це знову ж таки вплив певний на ці самі, на населення цих територій, знову ж таки показуючи їм, що ви залишаєтеся там, їм треба стабілізувати цю територію, ми будемо бахати великі гроші в це все і залишайтесь там, у вас буде життя рай. Тобто це ідеологічна складова для саме цих територій. Хоча наразі, дивлячись на певні оговорки, доповіді влади цих регіонів, в них багато, дуже багато проблем, і те, які вони сюжети виставляють про відновлення, можна, в принципі, побачити, що це лише ширма. І таких, тобто, коли пересічні громадяни виставляють певні об'єкти і кажуть, от дивіться, це будинок відновили, камера розвертається, ровно навпроти стоїть е, розруйнований будинок, зруйнована вулиця і нічого там не зроблено. Тобто, таким чином вони оцю ширму і намагаються демонструвати.
Велика частка доріг, про які нині звітує окупаційна влада, була побудована до повномасштабного вторгнення, розповідає науковець.
П'ять з половиною тисяч кілометрів доріг вже зроблено, нібито, і вони е, зробили це як кільце навколо Азовського моря, да, і кажуть, що Азовське море тепер вже внутрішнє море, море Р Ф. Е, але більшою мірою ці, в ці п'ять тисяч е, кілометрів е, входить реконструкція і Кримського мосту, і території е, Краснодарського краю, і територія самого Криму, окупованого, тимчасово окупованого. Що стосується, наприклад, Запорізької області або навіть ланки від е, там, Ростова до Мелітополя, то там вони звітують про триста вісімдесят кілометрів. Не більше, не менше. Коли мова йде про ремонт доріг, зазвичай звітують тими дорогами, які були зроблені ще за часів української влади.
Також на окупованій частині Запорізької області спостерігається шалений дефіцит кадрів, каже Андрій Орлов. Крім того, процвітає корупція. Говорити про соціально-економічний розвиток регіону, на його думку, за таких умов недоречно.
Йде звітування про Великий приток інвестицій на ці території. І в звітуванні йдеться, наприклад, про аж е, цю цифру наводжу, аж про триста шістдесят п'ять інвесторів, які з'явилися на нових територіях. Якщо просто порівняти цифру е, приватного підприємництва на цих територіях в минулому, да, до дві тисячі чотирнадцятого, до дві тисячі двадцять другого року, то ми розуміємо, що це десь там, я не знаю, там маленький дуже відсоток. А порівнюючи з чисельністю населення, прояви такого бізнесу – це просто поодинокі випадки, просто люди десь там якось починають виживати і з'являються. І фіксується все. Навіть е, якийсь невеличкий ФОП, який там реєструється, одразу ж він попадає в цю цифру, мовляв, це інвестор. Будь-яка людина е, в здоровому глузді розуміє, що на цих територіях розвивати приватний бізнес, незважаючи на, на те, що це зветься на сьогодні вільною економічною зоною, там за законами Р Ф, ця вільність, вона в першу чергу в руках у влади колабораційної, Баліцький і так далі, тому подібне. Оця вільність, тобто робіть, що хочете. І приватний бізнес, відповідно, потрапляє під е, тиск колабораційної влади. Платіть і робіть тоді свій бізнес, або не платіть. Тобто е, високий е, відсоток корупції, який є на цих територіях, і, е, скажімо так, безпреділ, да, отакий, який відбувається, він і досі там є.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Керівник Центру вивчення окупації, колишній радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко розповів, що у цьому місті окупаційна влада теж заявляє про відбудову деяких об'єктів, але проводить її неякісно.
В Маріуполі зроблено ремонт філармонії, якщо ми кажемо про якусь там інфраструктуру, яка вже розвалюється, тому що там треба тепер робити переремонт, бо вона дійсно там відходить частями великими, лопається зовнішня штукатурка. Ну, це означає, що всередині там не краще. Там, до речі, клітки ці досі стоять для судилища. Це раз. А з великих інфраструктурних проєктів. Драмтеатр, ми всі розуміємо, що там відбувається. Вони цього року навряд чи його здадуть, як вони не намагаються. А про те, що вони як це роблять, я взагалі промовчу, бо це така велика підробка, яка мала би викликати сором у всіх всіх до того дотичних. Я не кажучи, що він був білий, тому що він був покритий білим мармуром, а тепер він просто пофарбований, тому що значною мірою нема з чого його робити. Ну, Росія. А вони будують діагностичний центр, це єдиний комплекс. Другий комплекс, вони його будують. Це будує, по суті, Міністерство оборони. Толку від того нема. Дійсно, він напічканий обладнанням, начебто сучасним, як кажуть наші люди, але там не вистачає лікарів, нема кому Ну, ефективно робити діагностику. Все те, що будується, це дуже цікава історія місцями. Наприклад, плавбасейн «Нептун», який був. Він був пошкоджений дійсно, але не настільки, щоб він був зруйнований. Вони розібрали все, що там було. Ну, тобто спочатку там помародерили свої разом з росіянами, потім вже офіційні росіяни помародерили. Вони просто розікрали все обладнання, а це був надсучасний басейн в Україні. А вони зняли все обладнання, те, що для басейну було, а воно, я повторюсь, було не пошкоджене. Його вивезли в невідомому напряму, а тепер роблять ремонт.
Сотні будинків у Маріуполі перебувають у стані замороженого ремонту, каже експерт.
сімсот будинків на хвилиночку в стані замороженого ремонту багатоповерхівок. Про які великі проекти йдеться? Там вони вчора обговорювали а, про те, що будуть запускати процес, це супер історія, на процес а, співфінансування ремонтів. Тобто, як це відбувається? Вони оці сімсот будинків почали ремонт, людям цим будинкам теоретично, ну, значною мірою, вони виплатили сто тисяч рублів компенсації за втрачене майно і на ремонти, типу, всередині квартири. От вони тепер е, ремонт заморозили. Що мала зробити Росія? Росія мала зробити принаймні під'їзди, да, там зовнішній ремонт, все таке інше, комунікації змінити. От вони на якоїсь стадії заморозили, а тепер кажуть, от ти ви отримали ті гроші сто тисяч, давайте ви їх тепер назад повертаєте в муніципалітет, в окупаційний, а муніципалітет теж профінансує половину, і ми доробимо ремонт. сімсот будинків. В Маріуполі їх всього там <laughs> залишилось, ну, якщо брати там дві з половиною було, а, там п'ятсот знесли, а остальне руїна, ну, от там, умовно кажучи, це майже всі, які треба ремонтувати, де живуть люди. Бо є ще ті, де люди не живуть, їх просто заморозили, грубо кажучи.
Кадрова криза у цьому місті також є, як і у всіх інших окупованих містах, додав Петро Андрющенко. На його думку, економічного майбутнього у Маріуполі в умовах окупації немає.
І Маріуполь на сьогоднішній день здебільшого є металург, і нікуди ти від того не подінешся. Це залишок людей, вони більше нічого робити не можуть і не навчені. Їх би, можливо, було теоретично перенавчити на щось, на будівництво там, чи на там, дороги, я знаю, на щось, і використовувати. Жодної програми щодо перекваліфікації не існує в Маріуполі. Теж зрозуміло чому, тому що не треба перекваліфіковувати маріупольців, треба росіян завозити їм. А маріупольці не їдуть, шукають, де потреба є в металургії, умовно кажучи, до того прийде рано чи пізно. Проте металургія Росії, вона в стагнації глибокій, як і видобуток вугілля, а на сьогоднішній день, і немає на Росії потреби в металургах. Ну, просто фізично немає її, немає попиту. А це означає, що люди будуть залишатися без роботи. Всі ці заяви, що нам потреба є створювати нові місця, це, в принципі, демонструє теж дуже багато речей, пов'язаних з нерозумінням, як працює економіка, куди вони йдуть, принаймні тих людей, які це озвучують. Тому що давно вже робочі місця не створюються, створюються умови, коли виникає якийсь бізнес, він приходить і створює робочі місця. Це не питання держави. Да? А все. Тупік. Для Маріуполя це тупік.
Політологиня з Криму Євгенія Горюнова розповіла новинам Приазов'я, що на початку окупації півострова Росія також обіцяла регіону соціально-економічний розвиток і підвищення рівня життя. Однак за одинадцять років Крим не припинив бути дотаційним.
Дійсно, росіяни виділяли дуже багато грошей на Крим. Там тільки одна ця федеральна цільова програма, вона вже понад трильйон рублів. Там скільки це в доларах буде, можна порахувати, да, але це дуже багато грошей. Російська окупаційна влада, безумовно, говорили про те, що п'ять років Крим буде без дотацій, там сім років Крим буде без дотацій, десять, тепер вже п'ятнадцять, я не знаю скільки. Але Крим залишається дотаційним регіоном, і там десь сорок, сорок п'ять, тридцять, ну, в різні роки по-різному, але дотації з федерального бюджету вони йдуть. Тобто Крим так і економіка Криму, вона так і не стала самодостатньою, вона не розвивається так, як це має бути. Але навіть якщо цей показник брати, то за останніми даними в Криму середня зарплата це десь приблизно, буду казати в доларах, щоб не, не плутати наших слухачів, десь приблизно п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят доларів, американських доларів, відповідно. Якщо брати середню російську зарплату, вона сімсот. Рівень життя кримчан, він не поліп-, не поліпшився, він не покращився, він не став гарнішим, ніж він був.
Всі ці роки Росія вкладала ресурси в інфраструктурні об'єкти, які є важливими з військової точки зору, розповідає політологиня.
Ці гроші піш-, пішли на великі інфраструктурні проекти, де можна було і відкати там отримати, і корупційні схеми, і все багато-багато чого. Тобто, але головне, що це було зроблено саме для військових потреб. Тобто це Кримський міст, це траса Тавріда і інфраструктура, яка має обслуговувати все це. Якщо ми подивимося на інші території, да, на, на, на інші навіть інфраструктурні об'єкти, біля тієї ж траси Тавріда, да, там багато маленьких сел, селищ, між ними, між ними дороги погані, там ніхто їх не ремонтує, бо зробили Тавріду, зробили картинку, показали, ну, така чергова потьомкінська деревня, да, що от бачите в нас, який, який тепер Крим. І вони все це показують. Вони показують також аеропорт, це ж дуже цікаво, який не працює вже три роки, але вони виділяють кошти на його рекон-, на реконструкцію там чергової полоси, тощо, тощо. Тобто, відповідно, вони гроші закапують, ну це їх е, традиційна така російська практика, але чи стає від цього жити кримчанам е, краще, легше? Безумовно, що ні.
На окупованих територіях півдня окупаційна влада буде проводити таку ж політику, вважає Євгенія Горюнова. На думку науковиці, економічний розвиток там навряд чи можливий.
сто відсотків можу сказати, що це буде як і в Криму, тобто або навіть гірше, ніж в Криму, тому що в Криму не було бойових дій в чотирнадцятому році. Тут все воно е, зруйновано, значна частина інфраструктури зруйнована, особливо Маріуполь, якщо ми беремо. Да? От, тому, відповідно, там десь, якщо ми, ми беремо узбережжя Дніпра, то там оця, те, що вони зруйнували Каховське водосховище, там також дуже багато чого зруйноване. Відповідно, все вони відновлювати це не будуть, тобто вони будуть робити, знову ж таки, чергові потьомкінські деревні якісь, да, щось вони, чи села там. От вони все, все, все це будуть робити на, для картинки, показувати, які ми молодці, як ми все це відновили, як все в нас чудово і прекрасно, але головне це для них це черговий плацдарм, який вони будуть використовувати саме в такому напрямку.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.